Я бачу, що ми сьогодні всі схвильовані, накручені, і дійсно це питання дуже важливе і для вашого села, і для села Мошни, і в цілому для Черкаського району. Я вам скажу так, як є. І я дивлюся от на вас, і ви нас якось сприймаєте, і я не розумію, чому таке відношення. Ми з вами, як то кажуть, пливемо в одній лодці. І правильно людина позаду тільки що виходила і казала, що ця влада обрана народом, і вона працює для народу. Тому я не розумію, чому от сьогодні вас хтось накрутив, от якийсь негатив. Сидить от людина справа, кричить там ганьба і все інше. От хто вам сказав, що голова адміністрації за будівництво? Я не розумію, хто сьогодні це вам сказав. От поясніть мені, що такий негатив? Давайте поспілкуємося стосовно забудови. Я нікому нічого не дозволяв. І ще раз вам кажу це в очі, стоячи на цій трибуні. Це по-перше. Давайте без криків. Давайте без криків. Єдине, яка була моя позиція з самого початку, і тут є і Катерина Іванівна Анапрієнко, і Бабіч, це представники Народної ради. Я сказав, шановні, сьогодні у нас в країні тяжкий стан. Сьогодні ми знаходимося в стані війни. Сьогодні високі політики, великі, нам декларують, що війна буде від 3 до 5 років. І я, як голова адміністрації, коли до нас приходить інвестор в район, не маю ні морального, ні фізичного, ні політичного права не роздивитися і не вивчити це питання. Тому я з самого початку ініціативній групі запропонував вивчити це питання з усіх сторін, дійсно вивчити екологічну загрозу, всі інші питання і винести на розсуд людей. Сьогодні ми з вами зустрічаємося вперше. Тому я задаю вам питання, звідки такий негатив? Я не розумію, хто вами сьогодні маніпулює. От вас сьогодні використовують для якихось, можливо, своїх певних політичних інсинуацій. Давайте так. Скажіть мені, хто вам сказав, що районна державна адміністрація там дає землю під будівництво і все інше? Ну для мене це нонсенс. Є робоча, послухайте, є робоча група. Ми її створили спеціально для вивчення цього питання. Шановні, от, давайте так, я для себе скажу. Сьогодні, за останній рік, який, ну я просто, це не для того, що я агітую за будівництво. За останній рік, що змінилося в селі на краще? Скажіть мені, будь ласка. Ви кажете нічого. На мені, як на керівнику району, є конкретна відповідальність за соціально-економічний розвиток району. Сьогодні дійсно олігархи – це єдині люди, які дійсно можуть створювати робочі місця і давати можливість людям працювати.
Ну дайте мені досказати, ми ж можемо покричати. Ви послухайте мою думку. Дивіться, сьогодні, якщо вийти на вулицю, навіть в Черкасах, подивитися вліво-вправо, там кругом є екологічна нагрузка. Ви знаєте, я багато років їжджу в Черкаси, наприклад, зі сторони Києва, і я тільки фактично, коли став головою адміністрації, зрозумів, чому там висів надпис на в'їзді в Черкаси «Азот – це життя». Я завжди задавав собі питання, ну як може азот бути життям? Ну фактично, да? Якщо це екологічна нагрузка така сама, а може, можливо, в якихось місцях іще більше. А потім я для себе, як державний службовець, як керівник, чітко розумію, життя – це тому, що там є робочі місця, тому що там є соціальна допомога, тому що там є надходження до бюджету. Це, ну, дайте я докажу. От, і це я так для себе сьогодні розумію. Ви розумієте, що коли в державу надходять налоги, з тих налогів ми підтримуємо всю свою країну, ми підтримуємо сьогодні армію, яка у нас сьогодні воює, захищає цілісність нашої країни. Послухайте, ну що ви відразу? Послухайте. Я доскажу. На сьогоднішній день я запропонував і громадській раді, і Народній раді разом долучитися до вивчення цього питання. Я запропонував їм розглянути всі можливі варіанти, бо дійсно я вважаю теж, що не може бути такого великого скупчення в одному місці. І я спілкувався конкретно із Катериною Іванівною дуже часто на цю тему і сказав: вносьте пропозиції, давайте пропонувати їм свої варіанти, давайте розносити їх по іншим селам і все інше, але давайте робити так, щоб інвестиції залишились в Черкаському районі. Тому що, шановні, дивіться, що ми сьогодні маємо? Ми сьогодні маємо економічну кризу, ми сьогодні маємо підвищення всіх енергоносіїв, газ і електроенергію. А скажіть мені, шановні, послухайте, давайте, я ж не кажу зараз за будівництво. Я кажу за інше. Я кажу, що ми з вами будемо робити через рік, через два. Чим ми будемо сплачувати за оці життєважливі моменти, за тепло, за електроенергію. Скажіть, будь ласка.
Давайте, і давайте я скажу, я не хочу вам сьогодні чи сподобається, чи не сподобається. У мене є своя позиція. Я це питання вивчаю. Але я вам чітко скажу одне, і ми це балакали, вже пробалакали. Ви громада, яка сама приймаєте самостійне рішення. Якщо ви, наприклад, не даєте, не дозволяєте будуватися на ваших землях, на них ніхто не побудується. За що ви турбуєтеся, я не розумію. Але я не маю права не думати про те, що буде в Яснозір'ї в Мошнах через 2, через 3 роки, через 5 і через 10. Послухайте, я прошу вас, шановна громада, підключайтесь до своєї ініціативної групи. Я звертався і до лікаря Манілова в тому числі, і сказав, давайте разом, разом вивчати це питання. Я ж не кажу конкретно, що давайте розпочнемо будівництво. Ми давайте вивчимо і правильно використаємо інвесторів в інтересах громади. В інтересах громади, шановні. Оце в мене таке бачення. Але, шановні, але я не розумію категоричного ні. Сьогодні, коли чітко ми розуміємо, що до нас ніхто не прийде з грошима, до нас, ну, скажіть мені, підніміть руку, хто знає таку людину, яка сьогодні готова, ну, створити 50 робочих місць в Яснозір'ї? Найближчим часом. Скажіть. І слава Богу, дивіться. Ну, я чую і розумію для себе, що ви працюєте над цим питанням, і мені дуже приємно. Послухайте. Послухайте, ну я ніяких фабрик у вас не закривав. Шановні, дайте мені, я виступлю і потім будете виступати.
Я вам хотів задати одне питання. Ви як керівник району, так?
Так, да.
Нащо ви розвалили ферми?
Скажу вам, щоб ви зрозуміли, я вперше чую, що я щось розвалив в Яснозір'ї, це по-перше. Так.
Ви розвалили ферми, пустили ферми кругом, так?
Ну це ви загальне питання задаєте мені, да? Щоб ми розвалили сільське господарство.
Я зрозумів, дуже багато питань. Послухайте мене. Сьогодні, шановна громада, сьогодні ви правильно все кажете, правильні зауваження. Але повірте мені, конкретно ні голова районної ради, ні голова адміністрації жодного кроку не зробив для того, щоб десь щось закрити або розвалити. Я відповідально вам це заявляю. Я відповідально вам це заявляю. Дайте я вже доскажу. Давайте я буду закінчувати свій виступ. Шановна громада, я знову ж таки з цієї трибуни звертаюся до вас всіх, щоб ми з вами сьогодні не жили одним днем. Я прошу вас з вашою активною групою, з представниками президії, все-таки розглянути це питання, вивчити і внести свої пропозиції стосовно розміщення, можливо, в інших селах. Послухайте, я ж не кажу за Яснозір'я зараз, що ви кричите? Щоб був конструктив, ну не може бути такого, що нам нічого не цікаво, нам нічого не інтересно. Давайте, щоб у нас нічого не будувалося. Я прошу вас, звертаюсь до лікаря Манілова, у вас до нього ж є довіра 100%, правильно? Я запрошую його до активної співпраці в вивченні цього питання. І запрошую всю активну групу, яка є, і складається там приблизно до 10 чоловік. Давайте співпрацювати. Але повірте мені, я вас з відповідальністю заявляю, без вашого рішення, без вашого рішення громади нічого ніхто вирішувати не буде. Я дякую за увагу.